На що клює?
На що клює?
На що клює? На що ловиш? Професіонали. Клює?
Я тигры. Да, да. Заебись.
На это, на амура?
Присаживайся.
Чи на толстолоба?
На головля.
На що ловити? В моїх умовах сама гарна риба клює на чортиків. Точніше, не на чортиків, а на гірляндочки. Ну, в принципі, і на гірлянду, але на гірляндочку клює краще. Тому я ловлю завжди на гірлянду. Коли є змога розбавити гірлянду балансирами, я ловлю балансирами. Ось один день рибалки, у мене в улові судаки, у мене в улові біла. По судаку, який балансир брати? Чисто моє враження, яке склалося за херову тучу років, балансир, модель, марка ролі не грає. Грає тільки розмір. Колір, похуй теж. Розмір, ну і якість гачків. Rapala сработала. Дивись, Rapala і судачок. Ух ти, блядь, красава. Rapala сработала.
Вот это крокодил, блядь. Петушара маленькая.
Носарь? Это скилл, носарь.
Носарь с клыками, блядь.
Я поехали. Ну, сука,
На. Я заморочився і на трьох різних рибалках ловив різними приманками. Одну рибалку я відловив такими карапузами, он судаки йому гачок розігнули задній хвостовий. Одну рибалку я відловив на лакіджони, дві моделі. Одна і десь ще друга валяється. І одну рибалку я відловив на Rapala. Чи бачив я рибу? Блядь, ясен хуй бачив. І піймав я що на одне, що на друге, що на третє. І як вважав, що рибалку вирішує делікатність, так і вважаю. Єдиний нюанс, що на оцих блох, на оцих блох клювали окуні. На інші балансири я ні одного окуня не впіймав. І так, черті. Чортів я вже дуже давно роблю сам. Чорти перекривають мені як безмотильну ловлю, так і мотильну ловлю, і гірляндну ловлю. Сама фішка в тому, що я сам вирішую, який розмір приманок мені зробити. І під що можна дуже тонко підстроїти під конкретну рибу або конкретний вид ловлі. Що тобі треба для того, щоб спаяти чорта? Пробка! Гачки! Інструменти, мідна проволока, вольфрам, бусинки, паяльник. Як я їх роблю? Дивись, береш гачки. Далеко не всі гачки добре паяються, бо хер знає, чим вони оброблені зверху. Там хто то хром, то нікель, то ще якась херня. І під, під кожний цей матеріал, наскільки я розумію, потрібна якась своя кислота. У нас жопошники одні торгують в магазинах, тому коли приходиш, я і на базарі теж, приходиш, консультанта питаєш, що мені зробити, що мені купити для того, щоб спаяти ці йобані гачки, вони всі гадають. Конкретно ніхто нічого відповісти не може. Із-за цього проблеми. Тому на фоні тієї ін- інформації, яку я отримав там, і свого особистого досвіду, я оприділився з якимось алгоритмом дій, який приводить до якісного гачка. Цим я ділюся. Не кажу, що воно може бути там піздець як правильно, може є якась технологія гарніша, гарніше або краще, можете, в принципі, написати. Зараз я беру тільки з вушком. Я пробував поєднувати моделі з вушками і без вушок, але, як правило, з лопатою йдуть гачки тоньше. Тому основний буде піздатий, наступні будуть ламатися. Далі я їх вставляю в пробку з проріззю в виді мерседесівського значку. Вставляю, вирівнюю і перемотую мідною тонкою проволочкою, яку беру в кабелях з зарядних або навушників. Далі пропитую це все діло кислотою паяльною, звісно, і просто обйобую це все припоєм. Після чого я набираю саму мармишку. Туди можна вже вішати, що хочеш. Бусинки якісь, шайбочки, що хочеш, коротше. Я понабирав і бісер у мене є, і латунні всякі хіровіни. Тому, якою мені хочеться, щоб була та приманка, це вже кожен дрочить як хоче, знову ж таки, і робить під свої якісь вавки в голові. Е, ну, як ти бачиш для себе ідеал цієї приманки. Херачиш це все діло, збираєш і напаюєш зверху вольфрамовий шарик. Я брав ці шарики з проріззю, не просто з отвором рівним, тому є деякі нюанси. Тобто не кожне ушко можна зарядити туди, це раз. І, і все. Ну, коротше, в цьому, в принципі, тільки геморой. Тому краще, в принципі, якщо ви знайдете шарики, в якому йде прямий отвір. Вони, як правило, здоровенні там. Я можу щось робити неправильно, бо я, в принципі, не паяв ніхуя ніколи нічого. Дивився, як колись батько такою херньою страдав. І весь досвід чисто звідти. Ну і трохи, цього, трохи клепку вмикав. Тому якщо у вас є якась технологія краща, то, ну, флаг вам в руки, єбоште. Моя якість поки мене устраює, ну і не дуже геморний сам процес. Чому хендмейд? Так склалося, що все фабричне, що кліпають конвеєром, робиться настільки уйобічно, що просто приходиться брати якусь думку, яка там сподобалась, ну, от в конкретній якійсь снасті, і поліпшувати все це діло до того рівня, який тебе влаштовує. Так я докотився до пайки чортів. Є одна біда, якщо у тебе трясуться руки, як у алкаша, тобто сильніше, ніж у мене, то хер ти щось спаяєш. Балансири я показав, про балансири я розповів. А тепер показую, що можна робити з чортами.
Close my eyes, everything goes black. Beginning to think of everything I lack. Trying to push all the negative back. I'm almost there, but then I get off track. I catch myself staring at the stars. I get lost cause I go too far. I refuse to tune down like the bass in my car. Every tattoo is another new scar.
Нет, да тут разная рыба. Я под леща поймал одного. О. Только, сука, сходят они почему-то, я не понимаю, почему.
Then I get off track. I catch myself staring at the stars. I get lost cause I go too far. I refuse to tune down like the bass in my car. Every tattoo is another new scar.
Небольшая. Небольшая.
I'm on my brick squad shit.
Конечно. Красивенько, біленько. Лужа. Тут густерочка. Небольшая густерочка.